Вітаю всіх! Оголошена евакуація з міста Суми. Ну, як оголошена? Запропонована. В новинах це все гудить, подивимось. Чому на широкий загал прям пропонують евакуацію з міста Суми? Чому прям на широкий загал пропонують евакуацію з міста Суми? Угу. Небезпеки військового характеру, маніпуляції, хитрі дії. Ось вам відповідь на FPV дронів. Кінцевий результат. Тому що ворог <clears throat> рухається і плани є на окупацію території. І від рух сильних прикордонні. Через це пропонують Суми. Загрози. Тому що величезні загрози. Окупація, карта тут випадає в плані загроз. Я вже робила це, мені не показує окупацію Сум поки що. Так, давайте. Евакуація з міста Суми пропонується. Чи дійсно вона прям так сильно зараз необхідна? Для чого вони це роблять? Дивимось. Зміни. Україна. Концентрація. Кінцевий результат. Ворог також. Ворог планує застосовувати силу при пожежі. Дивіться, більше обстрілів, більше сили, більше тиску. Більше тиску. Тепер. Сумчанам дійсно рекомендовано вже подумати про переїзд в більш спокійні регіони. Сумчанам дійсно рекомендовано подумати про переїзд в більш спокійні регіони. Чи дійсно це ідея? Угу. Туз пентаклів, дивіться. Я би сказала, переїзд до осені. Ну, з тих рекомендацій, що випадає, переїзд влітку. Це зробити влітку до осені. Ось відлюдник, шістка кубків, повернення додому потім, коли мине небезпека. Ось так мені йде. Ну, тупік буде, припинить цей піздець, але зараз трійка мечів випадає, це важка картина, важка ситуація. Розумієте ви, це нелегко. Все, тому вибирати тільки вам, виїжджати чи не виїжджати, і не треба мені засмічувати коментарі, що, куди і як. Це не моя справа, це не мої питання. Взагалі, я не розумію людей, коли вони жаліються, а що, а як, а чого. Це ваша тема, це ваше право, як вирішувати ці питання. Розумієте? У мене своїх питань з головою. Я також знаходжусь в стані виїзду, не виїзду, але, знову таки, це таке питання, яке кожен повинен сам з урахуванням своїх можливостей робити. Давайте так.